Які в нас гарні люди, дяка Богу. І кожен свою справу добре знає. Тож в Україні так багато є такого, що більше й більше цілий світ вражає. Чи бачили ви, як злітає мрія? Видовище казково-фантастичне. Ті відчуття не просто ейфорія, то є тріумф до неба прагнень вічних. То наче із тяжінням поєдинок, то апогей технічного прогресу, то пісня літака серед хмаринок, то справжнє диво, і у нього є адреса. Бо в Україні народилася, зростала та набувала досвіду і сили велика мрія, лідер п'єдесталу, що має наші українські крила. Пір'їнка найвеличніша у світі, потужно впевнені її небесні кроки, рекорди світові усі побиті, можливо, наперед, на сотню років. Важку роботу виконає вправно, ту користь розуміють навіть хмарки. В гарячі точки доставляла регулярно, мов янгол, сотні тонн гуманітарки. Несла в собі вантажне розмаїття, користувались тим дорослі й діти. Такий вантаж здіймався у повітря, що неможливо навіть уявити. Несла добро у всі куточки світу, красива, світла, добра наша мрія. Але настали дні несамовиті. В країну вдерлися потворні лиходії. Єдина ціль ординської навали, щоб людство залишити без надії. Коли ті нелюди країну розпинали, палало все, і навіть наша мрія. Бомбили храми і пологові будинки, винищували всіх, свого, чужого, незрозумілі і ганебні вчинки. Нічого не лишилося святого. Та не знайшлося ще такої сили супроти нашої козацької породи. Того в віках не буде, Боже милий, щоб мрію відібрати у народу. Щоби зламати Україну неньку, нікому навіть думати не треба. Все подолаємо, і згинуть воріженьки, і мрію відбудуємо для неба. І знову полетить вона, мов пташка, ніхто її ніколи не зупинить, і над полями маків та ромашок розправить крила рідна батьківщина.